Вітаю! В обзорі передній контур гальмівних шлангів на Kawasaki ZX-6R Ninja 2009-2012 рік. Передній контур з трійником, як бачите. Цей контур можна замінити двома шлангами, обидва від гальмівної машинки, або один шланг від гальмівної машинки до правого супорта і перемичку через крило на лівий. Рідний контур з трійником дорожче, тому що тут виходить три шланга плюс трійник. Такий комплект в два рази дорожчий, але все залишається по заводу. Власник вирішив зробити все по заводу, тому вислав оригінальний комплект, щоб всі кути, бачите, всі кути відтворити. Так. Ну, по фітингам теж. Всі фітинги, звичайно, повторені. Всі кути, всі повороти головки. Так що звертайтесь, якщо вам потрібні комплекти в оригіналі або комплекти Full Race з перемичкою через крило, все в наявності, все може бути в будь-якому кольорі. Всі фітинги і кольори шлангів в наявності в Києві, не треба чекати. Просто замовили і в той же день відправляємо вам комплект. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.